Всім привіт, мої любі! І це прогноз на липень місяць для людей, народжених шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа любого місяця. Поки розказую корисну інформацію для вас, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій YouTube канал. Також під цим відео посилання на Instagram-сторінку, і там вже вийшов, вийшла цінна інформація дійсно для України і світу на липень. І так, любі мої, поїхали. В липні місяці важливо звернути увагу на своє здоров'я. Можуть бути дійсно питання по здоров'ю. В цьому місяці вам дається ресурс на то, що, для того, щоб ви вирішили ці питання. Можливо, якісь питання будуть а, з кістками, зубами і так далі. А, і а, гарно в цьому місяці прям зайнятися, да, своїми а, стоматологічними, скажімо так, проблемами. Далі, в місяці, в липні, важливо показати свій професіоналізм, що дійсно ви професіонал своєї справи. Головне в цьому місяці віра в себе, віра в те, що ви знаєте чітко свою роботу, знаєте, ви можете чітко спланувати, структурувати, розкласти все по полички в своїй справі. І головне не сумніватися в собі. Це дуже важливо, тому що в мінусовому прояві, або, наприклад, якщо ви дуже за... застрягли на своїй роботі і давно хотіли змінити, в цьому місці може таке бути, або ви підете самі з роботи, або вас навіть можуть звільнити. Але якщо ви не будете сумніватися, дуже важливо, почуйте мене, якщо ви не будете сумніватися в собі, це буде тільки в плюс вам, і ви не просто знайдете нову роботу, ви зможете знайти дійсно достойний вас проєкт, який, можливо, буде і фінансово, і, ну, більше, скажімо так, заробляти будете фінансово, і дійсно, який вам буде по душі, де ви зможете повністю відкритися, скажімо, розкритися як професіонал. Так, в плюсовому прояві ще може бути в такому найкращому варіанті купівля нерухомості, можливо, будинку, квартири. Виключити все, що може шкодити вашому здоров'ю. Це дуже важливо. Також важливо місяць для втілення великих ідей, але тут потрібно балансувати між роботою і відпочинком. І не дозволяти нікому навалювати на вас свої проблеми, не тягніть, балансуйте між роботою і відпочинком і не перевтомлюйтесь. Також не перекладайте чужу відповідальність на себе, не тягніть все на собі і за себе, да, і за всіх співробітників разом, тому що це також може сказатися на вашому здоров'ї. Тут дуже важливо. І також є можливість втілити якісь великі проекти, сімейні, житлові, фінансові, і втілюйте ідеї і стартапи. Всім гарного липня, я вас обіймаю і сподіваюся, що у вас буде цей місяць найкращий. Гарного дня!